Село Середнянське завжди стояло окремо від цивілізованого світу. Це була просто самостійна громада, яка складалася переважно з фермерів і простого сільського народу. Цього пізнього полудня, залите помаранчевим сонячним світлом, село нагадувало картину, яку мріяли б створити художники епохи Відродження. Сонце виблискувало від високого хреста католицького костелу, поодинокі птахи співали своїх пісень. Фермери працювали у полях, деякі жінки розвішували на подвір'ї свіжовипрану білизну, а місцевий коваль востаннє стукав молотком перед тим, як закрити майстерню. На вулицях було чути дитячий сміх, адже малечі завжди вдається насолоджуватись радістю, незважаючи ні на що. Мешканці села не слідкували за життям у столиці, райцентрі та навіть у сусідніх селах. Вони просто робили свою справу. Однак була одна річ, яку знав кожен житель села Середнянське. І саме через це вони ніколи не виходили вночі зі своїх хат. Кожен із мешканців знав, село, розташоване серед Карпатських гір, у своїх темних глибинах приховує секрет, від якого у жилах здатна застигнути кров. У той час, як мешканці решти світу були переконані у тому, що справжнє зло криється в серцях вбивць чи злодіїв, люди Середнянського знали про існування значно більшого й давнішого зла. Більшість могил на тутешньому цвинтарі були наслідком саме його. Воно забирало значно більше життів, ніж хвороби чи нещадний плин часу. Ба більше, значна кількість цих могил були порожніми. Зло, яке охопило це село, не залишило для сімей навіть тіл їхніх родичів. З іншого боку, оплакувати те, що від них лишилося, люди навряд чи змогли б. Біля сільського цвинтаря пробігла група дітей, регочучи й кидаючи ляльку. Власниця ляльки, маленька Ганя, благала інших дітей повернути їй іграшку, але ті її не слухали. Вони підкидували ляльку прямо над головою маленької дівчинки, насолоджуючись її розчарованими криками.
Аж поки іграшка не зачепилася за гілку старої акації, що стояла на території кладовища. «Поверніть, це не смішно!» – крикнула Ганя. «Для того, аби забрати свою ляльку, тобі потрібно навчитись як слід стрибати», – відповів її старший брат Микита. Одна зі старших дівчат з осудом подивилася на хлопця. «Та віддайте вже їй ляльку, вже пізно. Нам потрібно повертатися додому». Вітер припинився так само швидко, як і почався, і разом з ним припинився дитячий сміх. Усі діти різко замерзли, як тільки сонце занурилося під шпиль церкви, відкидаючи ранню вечірню тінь на поле. Усі вони стояли мовчки, єдине, що було чутно, їхнє уривчасте дихання, яке виривалося із роззявлених ротів. «Дістань її, Микито, будь ласка», – благала Ганя. «Ще чого, я не піду туди зараз. Сонце заходить, ти ж бачиш», – панічно відповів хлопець власній сестрі. Старша дівчина підійшла до Микити і грубо схопила його за руку. «Це твоя провина. Ти зайшов занадто далеко, і ти маєш це виправити. А тепер хутко йди туди і дістань сестрі її іграшку. Ми не повинні були бути тут так пізно». Микита щось бовкнув собі під ніс, але кивнув на знак згоди. Хлопець почав повільно рухатися кладовищем, наче людина, що йде назустріч своїй смерті. Він почав уявляти, як мерці починають рухатися у своїх могилах. Один невірний крок міг означати його загибель. Сонце почало відкидати довгі тіні від гілок дерев. «Не наступай на могили», – шепотів він собі. «Якщо ти це зробиш, вони затягнуть тебе до свого лігва». Оскільки його розум був охоплений страхом, він навіть не міг пригадати, правда це чи дитячі вигадки. Весь світ мовчав, і навіть дихання в його легенях не шуміло, ніби й воно боялося розбудити мертвих. Його очі оглядали численні надгробки, що оточували його. Стільки людей померло такими молодими за те, що вони порушили одне сільське правило.
І він сам був дуже близький до того, аби порушити його просто зараз. Він глянув на надгробок і відчув, як кров у його жилах вмить стала крижаною, наче лід. Він міг заприсягтися, що побачив на ньому написане своє власне ім'я та свіжу дату. Він заплющив очі і мовчки вимовив: «Це нереально, це нереально». Він відкрив очі і побачив, що це не його ім'я, а могилі вже два роки. Так, видохни, шепотів собі Микита. Ти вже майже наблизився до тієї клятої ляльки, ще кілька метрів, і ти зможеш схопити її. Він зробив останній крок і почав повільно тягнутися до ляльки. Просто хапай і біжи, хапай і ніколи більше не дражни Ганьку. Він благав своє тремтяче тіло, кінчики його пальців торкнулися рук ляльки, і щойно це сталося, він відчув, як лялька ворушиться у його руці. Жах охопив Микиту, що було сили, він повернувся і чкурнув, як вітер. Господи, хай воно мене не схопить, хай не схопить, молився він, тікаючи. Нарешті він повернувся до своїх друзів. Я відчув, як воно ворушиться. Ця дідькова штука жива. Старша дівчина вдарила його по голові. Позорисько, диви-но сюди, курча малолітнє. Микита озирнувся і побачив, що потік вітру вдруге зрушив ляльку з місця. Будь ласка, просто біжи назад і дістань її, благала Ганя. Микита несамовито похитав головою. Не сьогодні, сестро, не сьогодні ввечері. Я обіцяю, що завтра повернуся, заберу твою ляльку. Якщо вона зникне, я куплю тобі нову. До біса, я особисто зроблю тобі нову. А зараз нам потрібно забиратися звідси, інакше ця історія буде для нас найменшою з турбот. Старша дівчина подивилася на Ганю. Слухай, мені неприємно з ним погоджуватися, але він все ж правий, ми надто довго гуляли. Після цих слів усі діти вмить зникли, чкурнувши по домівках. І лише Ганя залишилася дивитися на темну цвинтарну дорогу. Її маленька лялька Софія лежала так близько, але так далеко. Вона дивилася на ляльку, поки листя кружляло навколо її повстяного тіла. На якусь мить дівчині здалося, що вона бачила, як лялька сіла і помахала їй.
Це все, що їй було потрібно, аби злякатися та побігти додому. По всьому селу люди були доведені до божевілля. Вітер став ще сильнішим і страшнішим. Отець Григор замкнув церкву і втупився в ліс біля підніжжя гори. Вони приїдуть сьогодні ввечері, у цьому він був упевнений. Останнім часом селяни були обережні, вулиці спорожніли, двері замкнені, а розп'яття були розміщені майже у кожному вікні. Село було наче мертве, на вулицях ворухнуло лише опале листя. Останні промені сонця ховалися за обрієм, і чорною ковдрою стелилося небо. Життя села Середнянське, яке зазвичай сповнене любові та сміху, було припинено, бо в години темряви це місце не належало його мешканцям, воно належало їм. Але, мамо, я не можу спати без Софійки. Ганя благала матір, коли її клали спати. Її мати сиділа на ліжку і гладила доньку по волоссю. Я знаю, мені шкода, дитинко, але тепер ти стаєш дорослою дівчинкою, і я знаю, що ти сильніша за це. Потрібно просто перевернутися і заплющити очі. Ранкове сонце не встигне зазирнути крізь це вікно, і все знову буде гаразд. Мати заспокоювала дівчинку. А як щодо Софійки? Вона там зовсім одна, сама, і з ними, сказала Ганя, і тремтіння пробігло по її тілу від однієї лише згадки про них. Мама засміялася і продовжувала гладити її волосся. Не турбуйся про ляльку, вона їх не зацікавить. У ранковому світлі ми підемо і заберемо її, і на її обличчі все одно буде велика посмішка. Тоді ти зможеш вдарити нею свого брата по голові. Мамо, чому ми тут залишаємося? У світі є й інші місця, де немає зла, запитала Ганя. Її мати опустила очі і похитала головою. Я знаю, що це важко зрозуміти, але зло є усюди, куди б ми не пішли. Якщо ми дозволимо злу злякати нас, ми дозволимо йому перемогти, і його стане ще більше. Ми повинні твердо протистояти цьому, аби показати, що світло сильніше за темряву. До того ж, поки ми обережні, вони не мають над нами влади. Ми тримаємо владу, і навіть вони це знають. Ганя на мить замовкла, а потім кивнула. Виходячи з кімнати, мати побажала дівчинці доброї ночі.
Ніч була тепер повна, і в цьому селі ніхто не запалював ліхтарів, жодна свічка не блимала у темряві. Єдиним світлом був спадаючий місяць, який сяяв у вікно Гані, купаючи її своїм холодним і далеким світлом. Ганя лежала без сну. Вона знову уявляла свою самотню ляльку посеред сільського цвинтаря, але потім згадала слова матері та трохи заспокоїлася. Вона перевернулася і відчула, як ковзає у світ мрій. Коли з її вікна почулося якесь шкрябання. Цей моторошний звук змусив серце маленької дівчинки нестримно калатати. Ви не можете потрапити всередину. Якщо ви запитаєте, я скажу ні. Тому, оскільки вам тут не раді, то, будь ласка, ідіть, ідіть. Але дряпання продовжувалось і ставало голоснішим. Я ж сказала, що ти не можеш увійти, тож іди, будь ласка, крикнула Ганя крізь цокотіння зубами.
Будь ласка, Ганю, мені тут так холодно.
Зовні пролунав тихий, але милий голосок. Очі Гані розширились, бо вона знала цей голос. Він частково належав їй, але вона знала, що справжня власниця була її лялька Софія. Це був голос, яким Ганя говорила від імені Софії, коли гралася із нею. Ганя розвернулася в ліжку і подивилася у вікно. На вузькому виступі стояла Софія, яка дряпала по склу. «Софійко, ти повернулася?» – сказала Ганя схвильованим тоном.
Так, але чому ти залишила мене там? Я була зовсім одна і дуже перелякалася. Чому ти залишила мене?
Софія заскиглила, на очах у неї з'явилися сльози. «Мені дуже шкода, це зробив цей дурник Микита», – відповіла Ганя з презирством у голосі. Софія засміялася, що трохи збентежило Ганю.
О, я знаю. І повір мені, ми з тобою покараємо його. У мене є багато ідей щодо цього.
Гані знову стало моторошно. Вона не сумнівалася, що там Софія, але щось змінилося. Її вічна усмішка, яка раніше приносила їй радість, тепер змушувала Ганю не на жарт хвилюватися. В очах ляльки, які зазвичай були абсолютно порожніми, тепер виблискував розум і якийсь натяк злоби.
О, Ганю, мені тут так холодно. Пусти мене, будь ласка.
Благала лялька. Ганя знову завмерла, бо це були єдині слова, яких не можна було вимовляти вночі, незважаючи ні на що. Ти знаєш, що я не можу, Софійко, ти знаєш правила так само, як і я. Посмішка ляльки стала ширшою.
Це нормально. Тобі не потрібно впускати мене. Просто відкрий вікно і затягни мене всередину. Тоді ми зможемо бути разом, і тобі більше ніколи не доведеться спати наодинці.
Потрібно просто відкрити вікно, вона отримує свою ляльку назад, і вони разом вирушать у країну мрій, подумала Ганя. Софійка завжди зупиняла погані сни. Дівчинка встала з ліжка і повільними кроками рушила до вікна. Перший крок, другий, третій.
Давай, відкрий вікно, і ми з тобою зможемо грати разом цілу ніч.
Ганя відкрила клямку вікна і відчула, як прохолодний вітерець б'є їй в обличчя. Вона ніколи не відчувала нічного вітру, і в задушливій кімнаті це було приємне відчуття. Візьми мене за руку, Ганю, і ми будемо разом назавжди. Здавалося, відбилося в свідомості дівчинки, і вона без страху чи вагань простягнула руку і схопила повстяне тіло Софії. Але коли вона стиснула руками ляльку, інша рука стиснула її. Рука була дуже холодна та сира, із довгими пазурами. Дивовижною силою рука витягнула Ганю просто з вікна. Ганя видала найгучніший крик, який могли виробити її легені. Істота, що витягнула її на вулицю, була найжахливішим з усього, що дівчинка коли-небудь бачила. Вона чула розповіді інших дітей про те, як вони виглядають. Вони говорили жахливі речі, щоб спробувати налякати її, але нічого з цього навіть близько не було схоже на диявола, який опинився перед нею. Істота була жінкою, або, принаймні, була нею раніше. Довге розпущене чорне волосся, здавалося, майже ширяло за нею, як жива накидка. Її шкіра або те, що від неї залишилося, була огидного темно-сірого кольору. Вона злущилася в кількох місцях, показуючи не лише її кістки, але й усіляких жахливих комах, які повзали під поверхнею.
Личинки, павуки, навіть багатоніжки жили у її тілі. Пальці жінки були довгі, але криві, ніби їх знову і знову розбивали молотком. Її рот був роззявлений, а з почорнілих ясен стирчали два великих різця. Але найбільше Ганю лякали очі цього чудовиська. Це були не палаючі червоні, як їй казали, а чорні, як смола кулі, що врізалися в її душу. Кошмарна жінка обхопила Ганю гидкими руками і кинулася в ніч. Микита прокинувся від крику Гані. За мить він зрозумів, що це був не крик у нічному жахітті, він був цілком реальним. Хлопчик підвівся з ліжка і побіг, щойно його ноги торкнулися землі. Він промчав через весь будинок, перекидаючи речі на своєму шляху, але його це не хвилювало. Він мав дістатися до сестри, інше не мало значення. Він увірвався до її кімнати, і його погляд вмить наштовхнувся на відчинене вікно. «Немає», – подумав він про себе. Ганя була маленькою, але не дурною. Вона б ніколи не відчинила їм вікно. Чому, Ганусю, чому? Його думки перервав жахливий регіт ззовні. Його очі звузилися, і він побачив, як його сестру несе якась мерзенна істота. Відразу все інше втратило значення. Не сільські правила, не його власна безпека. Тепер мала значення лише його сестра. Микита рвучко вистрибнув з вікна і впав на землю. Падіння з другого поверху розтрощило йому ліву ногу. Біль пульсував по всьому тілу. Він знав, що нога зламана, але це не мало значення. Він шкотильгав вулицями, переслідуючи крики Гані. «Допоможіть!» – кричав він щосили. «Будь ласка, заради Бога, допоможіть їй хтось!» Але він знав, що усе це було марно. Люди цього села не виходили вночі зі своїх домівок. Він був один у боротьбі за життя Гані. Нехай буде так. Микита біг так швидко, як міг на зламаній нозі. Навіть якби йому відрізали обидві ноги, він би доповз до неї. Він вибіг на узлісся і на свій подив побачив там Ганю. Вона стояла біля старого дуба, тремтячи з ніг до голови.
Ганнусю, слава Богу, йди до мене, побігли додому. Ганя не поворухнулася, а стояла, важко дихаючи. Давай, сестричко, тепер тобі нічого не загрожує, коли я тут. Будь ласка, підійди до мене, благав хлопець. А тоді він побачив це. Темно-сіра рука ледве розрізнялася у світлі місяця на її плечі. Тоді крізь темряву він побачив кілька пар чорних, як смола, очей. Це були очі, які не мали виділятися у темряві, але ніщо в природі не було таким чорним, як ці очі, що дивилися на нього. Микита глибоко вдихнув. Будь ласка, відпустіть її. Я пропоную своє життя за неї. Я значно більший і сповнений крові, ніж вона, благав хлопчина. При слові кров він почув гучне пихкання. Микита підвівся на коліна і опустив голову. Я пропоную тобі своє життя і служіння. Годуйся мною, муч мене вічно, тільки відпусти її. Будь ласка. З опущеною головою він не міг бачити, але звук дихання істоти ставав голоснішим і голоснішим. А потім запанувала неприродна тиша, наче всесвіт затамував подих. Тоді з цієї тиші почувся холодний і нелюдський чоловічий голос. Пролунав голос, і Ганю щось потягнуло у ліс. Крики Гані лунали вночі. Микита закричав у відповідь і піднявся на ноги, щоб побігти за нею, але пара сильних рук обхопила хлопчика за груди й утримала його. Ні, хлопче, ти не повинен туди йти. Микита дуже добре знав цей голос. Це був голос отця Григора. Я знаю, що ти відчуваєш, дитино. Повір мені, але ти більше нічого не вдієш. Микита продовжував боротися та бурчати, але це було марно. Нарешті крики його сестри затихли вночі. Це була ніч, яка назавжди змінила життя Микити. Це була ніч, коли його сестру забрали вампіри.